Спонсор показу «Здорова родина». Здорова родина – здорова країна. Доброго дня, Антоніно Іванівно. Як відомо, коронавірус вже в минулому. При тому я чув багато, що є такий існує постковідний синдром. Що ви можете розказати про постковідний синдром і чи варто його остерігатися?
Ну, на сьогоднішній день я і мої колеги вже рідше стикаються з ковідом, але ми частіше спостерігаємо постковідні ускладнення синдроми. Частіше ці ускладнення проявляються у людей, які знаходилися на стаціонарному лікуванні у ковідних спеціалізованих лікарнях, які знаходилися на оксигенотерапії, але й часто він спостерігається у людей, які перенесли у легкій формі, навіть не догадуючись, що це був ковід в них. Е, ну, щоб запідозрити цей синдром чи ускладнення, людина може за собою спостерігати після ковіду, наприклад, там через дванадцять тижнів, е, неповне виздоровлення. Вона не повертається до звичайного способу життя, як раніше. Вона може спостерігати за собою втомлюваність, тривожність, депресію, відчуття страху. Вона не може, наприклад, сама знаходитися в своєму будинку, заснути. Також це проявляється випадінням волосся, ламкість нігтів, може бути головокружіння. З таких гірших ускладнень це є сухий кашель, задишка, також може підйоми температури тіла. Це є такий тривожний синдром. При ньому потрібно обов'язково звертатися до свого сімейного лікаря, бо це може вказувати на тромбоемболію легеневої артерії, яка дуже часто тепер зустрічається. Також, коли людина відчуває спрагу, сухість у роті, свербіж шкіри, часте сечовипускання, переважно це є у нічний час, це може говорити про те, що у людини піднялась глюкоза крові. До ковіду у неї міг бути нормальний цукор крові, а після ковіду дуже часто, як і в дітей, і дорослих, спостерігається підвищення глюкози.
Наскільки часто спостерігається постковідний синдром? От, наприклад, зі ста відсотків, скільки відсотків людей з цим зустрічаються?
Це приблизно від десяти до п'ятдесяти відсотків. І переважно, я ще раз повторюсь, це люди, які перенесли у важкій формі, які знаходились під оксигенотерапією.
Хоча ви кажете, що також і в легкій формі людина навіть не підозрює, але ковід наніс свій удар, який ще приносить свої наслідки багато-багато часу. Скільки приблизно часу триває постковідний синдром?
Ну, е, такого терміну чи тривалості немає часу, тому що є і легкі ускладнення, які не порушили функції органів, і можна відновити е, стан людини, відновити життєдіяльність, а є такі ускладнення, що не можна відновити. Наприклад, це дуже часто інсульти в людей, інфаркти, тромбоемболії, інфаркт селезінки, інфаркт нирок. Ну, дуже важко відновити своє життя після того. Це довгий час реабілітації. А
Відновити здоров'я маєте на увазі. А цукор в крові відновлюється? Тобто, якщо спостерігається підвищений цукор під час постковідного синдрому, чи можливо повернути його до норми? Чи це вже хронічно?
Ну, є різні випадки, розумієте, є різні типи людей. Якщо людина буде притримуватись дієти, правильного харчування, буде менше вживати цукру, менше вживати фруктів, які містять велику кількість глюкози, фруктози, буде менше вуглеводів вживати, відповідно, цей цукор може нормалізуватися. А якщо є такі випадки, коли цукор, ну, доходить до дуже великих показників, тут на дієті людина не може впоратися. Їй потрібно обов'язково приймати е, цукор понижуючі препарати або навіть інсулін.
Тобто це можна назвати цукровим діабетом? Наскільки я знаю, він не виліковується, так?
Ну, цукровий діабет, якщо є, ну, є таке поняття, як предіабет, ще предіабет можна якось коригувати, так як я казала, дієтою. І людина на дієті може не приймати ніяких препаратів, контролювати цукри нормальні, відповідно, значить, і дієта допомагає. Якщо вона на дієті і цукри далі продовжують підніматися вище норми, відповідно, це тільки терапія має бути.
При цукровому діабеті його можливо повністю вилікувати чи лише коригувати?
Коригувати. Лише коригувати.
Тобто це вже на все життя.
Так, так.
Що би ви могли порадити людям, які перехворіли ковідом, як не допустити постковідного синдрому? Чи
Ну, просто людина має за собою слідкувати, відчути, які в неї нові симптоми, не закидати їх, думати, о, це якась втомлюваність, я там сьогодні перетрудився, я сьогодні там щось не поїв, і тому в мене такий стан. Людина має за собою спостерігати. Якщо той стан декілька днів в неї спостерігається, та втомлюваність, та дратівливість, відповідно, людина мусить звернутися за медичною допомогою, і тоді вже їй медичний фахівець може оприділити, чи це просто якась є втомлюваність, чи це є ось постковідний синдром.
А вакцинація, вона захищає від цього синдрому?
Ну, вакцинація нас захищає від важкого перебігу ковіду. А відповідно, якщо людина в легкій формі перенесла, то і легші ті симптоми, ті синдроми.
То є менша ймовірність постковідного синдрому. Зрозуміло, бо я вакцинувався, я тричі перехворів коронавірусом в легкій формі і ніби немає постковідного синдрому.
Ну, воно все взаємопов'язано.
Слава Богу.
Вакцина нам допомагає легше перенести без ніяких, як то кажуть, летальних випадків.
Який ризик повторно захворіти на коронавірус?
Ну, ризик високий. Бо зараз ситуація з війною, скупчення йде людей. Люди вже не користуються засобами гігієни, це масками, антисептиками, вже менше. Йде велике скупчення в автобусах, коли людей вивозять з місць е- окупації. І, відповідно, більше зараз спостерігається ковіду, це іменно з окупованих е- місць. Нас менше. До нас потрапляють такі люди от з ковідом. Але вони більше проявляються, е, поражає ковід кишкову, шлунково-кишковий тракт, аніж дихальну і легеневу систему.
Зараз така ситуація, що от почалась війна, увага людей більше перейшла на воєнні дії. А скажіть, ковід насправді він в минулому, чи ну, яка зараз ситуація з коронавірусом в Україні, як ви думаєте, до війни і зараз?
Ну, зараз ситуація, звичайно, набагато краща. Ви не побачите людей у масці вже ні в магазині, і вже в лікарні або в поліклініці ви рідко побачите людину в масці. Але все одно не потрібно зволікати, тому що, наскільки я знаю, держав, нашій державі подовжили карантин. Це до кінця серпня, тому не зволікати правилами гігієни.
Тобто карантин продовжили до кінця серпня, але люди все-таки порушують режим карантину, ходять без масок, тобто це все-таки не є добре. Я, ну, як би ви сказали, чи люди ще повинні?
Ну, я вважаю, що в місцях такого скупчення, як медичні заклади, люди все ж таки мають бути в масках.
Антоніна Іванівна, ви сказали, що від десяти до п'ятдесяти відсотків людей, що перехворіли коронавірусом, мають постковідний синдром. Як ви вважаєте, хто саме схильний серед тих десяти-п'ятдесяти відсотків, які саме верстви населення є схильні до постковідного синдрому?
Ну, це є переважно люди, які мають хронічні захворювання. Дуже часто це в людей з цукровим діабетом, з метаболічним синдромом. Метаболічний синдром – це коли є надлишкова вага, ожиріння, є проблеми з дисліпідемією і з глюкозою в крові. Відповідно, це є люди, які мають гіпертонію, ішемічну хворобу серця. Ну, також часто це є люди, які мають ревматоїдні захворювання, які є на гормонотерапії пожиттєво. Ще спостерігається у людей з гепатитами, з цирозами. Вони теж дуже важко переносять ковід і дуже часто в таких людей є ускладнення постковідні.
А вік як впливає на постковідний?
Вік – це індивідуально. Як може.
Тобто я зрозумів, тут більше йде саме рівень здоров'я людини.
Так.
Тобто чим сильніший організм, тим менша ймовірність мати постковідний синдром.
Ну, не завжди. Не завжди. Є спортсмени, які все життя займаються спортом, не мають ніяких шкідливих звичок, а мають найважчу форму ковіду.
Ковіду, а постковідний синдром.
І постковідний синдром. Є люди, я чула історію, людина за кордоном, спортсмен, вік сорок років, і він після ковіду не може ходити. Йому дало ускладнення на ноги. Це була реабілітація, в тих країнах дуже спрямовано на реабілітацію все, і та людина, їй важко ходити, і в неї, мало того, порушення з пам'яттю пішли. Це було, ну не пам'ятаю, чи менеджер, чи інженер, людина, що працює головою, в неї робота така, і він не може згадати, що було минулого року, чим він займався, яка його професія, тому тут суто індивідуально.
Він був вакцинований.
Ні, це був початок тільки пандемії.
Тобто, якби він провакцинувався, все ж таки, можливо, наслідки могли б уникнути.
Можливо, так. Можна, можливо, можна було уникнути.
До речі, скажу зі свого досвіду, от коли я перехворів короною тричі, і всі тричі разів я мав трішки проблеми з пам'яттю. Перший період, десь місяць після цього відчував, а зараз вже відновилося.
Ну так, то мало того, це і порушується кровопостачання в нас, такі основні органи, як головний мозок, серце, печінка. Там у нас такі судинки є, як волосина. І іменно по оцих судинах нас починає погано кровопостачатися кров. Відбувається згущення крові, тромбоз тих судинок. І я думаю, що це пояснюється іменно тим.
Дивіться, от ви ос- таки назвали основні причини постковідного синдрому, що це ослаблений організм, який має хронічні захворювання. Але також є випадки, коли абсолютно здорові молоді люди, а також дорослі та навіть діти мають цей постковідний синдром. Як це?
Ну, це вже є суто індивідуальність кожного організму. Можливо, цей вірус має якусь генетичну прихильність. Через пару років, я думаю, ми точно будемо мати відповідь на це запитання. Ну, але дітей теж дуже часто зустрічається цей постковідний синдром, іменно проявляється він підвищеною глюкозою в крові. В сім'ї, де ні батьки, ні дідусь, ні бабуся не, не хворіли з цукровим діабетом, а в дитинки випадково виявляють підвищену глюкозу.
Дякую вам за чудове, чудове інтерв'ю, цінну інформацію. Будемо прислуховуватись та дотримуватись ваших рекомендацій.
І вам дякую.
Спонсор показу «Здорова родина». Здорова родина – здорова країна.